Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. За декілька годин наступить новий дві тисячі двадцять третій рік. Я впевнений, що ви захочете щось подивитись цікаве. Тому ловіть п'ять крутих нових добірок. Аватар два. Шлях води. Амбітний режисер Джеймс Кемерон не забув про свій грандіозний проєкт. Фантастичний у всіх сенсах. Аватар. Розробка сюжету, зйомки та монтаж тривають уже дванадцять років. Сюжет другої частини розкаже нам про головних героїв Джейка та Нейтері, які встигли створити сім'ю та старанно виховують своїх дітей. Тепер велике сімейство приймає у свою родину ще одну дитину, яка народилась на військовій базі планети Пандора. Хлопчик не зміг вирушити на землю, оскільки був занадто малий. Мати Нейтирі, зрозуміло, бачить у цій дитині нащадка заклятих своїх ворогів. Передчуття не дурять героїню. З'ясовується, що людські загарбники мають намір довести справу до кінця та завоювати Пандору. Це перша із чотирьох запланованих продовжень Аватара. І що саме цікаве, частина зйомок пройшли під водою. Якщо згадати першу частину, ви зрозумієте, що в кіно потрібно йти на чотири де ікс, хоча цей фільм вже є на українських кіносайтах. У прямому ефірі. В головних ролях Мел Гібсон, а це говорить про хороший фільм та сюжет. Ексцентричний радіодіджей приймає черговий дзвінок у студію від слухача, не підозрюючи, що ця розмова затягнеться на всю ніч. Невідомий погрожує вбити всю сім'ю шоумена в прямому ефірі. Щоб врятувати близьких, радіоведучому належить зіграти в гру на виживання. Герою доведеться розкрити свої найбрудніші таємниці багатомільйонної аудиторії. Єдиний спосіб перемогти в цьому протистоянні – з'ясувати особистість злочинця. У цієї дуелі є одне єдине правило – не переривати ефір. Хроніки Веспер. Після глобальної катастрофи людство було позбавлене надії на світле майбутнє. Міста стояли в руїнах, продовольства критично не вистачало. Тварин та рослин замінили нові форми життя. Кількість людей щороку знижувалась. Люди перебували у невеликих комунах та готувалися до припинення існування на планеті. Головна героїня цього фільму була дочкою вчених. Вона мріяла, ставши дорослою, піти стопами батьків. Але доля мала інші плани. Коли Веспер виповнилося тринадцять, вона виявила в собі вміння відчувати прояви живої природи та здатність її контролювати. Дар, що лякає і викликає у близьких подив, міг допомогти в створенні для людей необхідного балансу в світі. Я вірю в Санта Клауса. У цій історії йтиметься про молоду жінку на ім'я Ліза. Вона насправді досить симпатична і дуже красива жінка, яка в якийсь момент вирішує знайти по-справжньому доброго та чуйного хлопця. Якоїсь миті так і виходить, вона зустрічає дуже симпатичного і доброго хлопця Тома. Почуття стають з кожним днем все більш серйозними, і вони розуміють, що кохають одне одного. Проте в один момент відбувається те, що дійсно виглядає кумедно з одного боку, а з іншого дуже дивно. Справа в тому, що в певний момент Ліза дізнається, Том просто обожнює Різдво, свято, яке вона не дуже любить. Однак і це не найголовніше. Справа в тому, що Том і досі вірить у Санту. Мій домашній крокодил. Зібравши останню валізу з передчуттям кращого життя, сім'я Прім вирушає до Нью-Йорка. Герої фільму навіть не уявляли, який сюрприз їх чекає на горищі придбаного будинку. Виявляється, це місце сподобалося Лайлу, крокодилу, який співає. Доброзичлива тварина допомогла адаптуватися маленькому Джошуа Приму серед чужих людей. Залишилось лише радіти та веселитись, хоча весело було не всім. Злий сусід вирішив докласти максимум зусиль для ізоляції незвичайного співака подалі від людей. Чи зможе містер Грампс досягти свого? Чи справжня дружба виявиться сильнішою за заздрість та обурення? А я дякую, що ви додивились відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви підтримаєте його вподобайкою. Бажаю усім зустріти мирно новий рік. І не забудьте загадати спільне бажання, яке точно здійсниться. Слава Україні та нашим захисникам! Побачимось у дві тисячі двадцять третьому році.